Хочу подивитися Вовчанськ, Харківщина. Багато різної інформації про Вовчанськ. Якщо хтось з Вовчанська дивиться це відео, відпишіться, що там, як там. Будь ласочка, хочеться знати правдиву інформацію з перших вуст. Вовчанськ, дивимося. Ні, вони підуть з Вовчанська. Велика загроза з неба, але вони підуть з Вовчанська, підуть, тому що допомога вже на підході. Наші їх просто витурять. І буде оборона, і буде зброя, і вони попливуть в дальні далі. Угу. А наші будуть стояти там їм, знаєте, дивитися їм вслід, махати ручкою. Все повинно налагодитись в Вовчанську. В них руки сковані, сковані руки. Поки що я не бачу тої допомоги, вона ще не надійшла, наші беруть те, що мають. Але допомога на підході, і вони підуть. Вони підуть. Так що я сподіваюся, що це якнайшвидше станеться. Чекаємо ту допомогу, яка повзе просто. І наші своїми силами якось спробують це все втримати. І тримають і тримають. Зараз ще ту колоду трошки, хоч пару карт витягну з тої колоди. Харківська область, що там буде? Захист вищих сил є. Допомогу чекаємо. Їде. І вони підуть. Правда, я не знаю, руйнація там, напевно, дуже велика. Ну, хто там, я не знаю, ну хтось скажіть мені щось про Вовчанськ, будь ласка.